Доброго ранку, народ! Сьогодні четвер, вже 22 листопада, і це 327 доба року. Зараз той самий момент, коли ми щодня думаємо, щоб встигнути більше, ніж за весь рік. Але не поспішайте, спочатку дізнайтеся, чому саме сьогоднішній день унікальний. Ми починаємо наш Р про ранок, де немає макіяжу, ефектів та приготувань. А попереду тільки цікавий і успішний день. Ну і стартуємо, як завжди, за традицією з рубрики «Свята сьогодні». По-перше, сьогодні відзначаємо День любові до веснянок. Чудове нагадування, що природність – це прекрасно. Якщо у вас є веснянки, сьогодні ідеальний день для селфі без фільтрів. Хоча, знаєте, для вас це кожного дня ідеальний. Робіть селфі частіше. Також сьогодні святкуємо Міжнародний день музиканта. Час вшанувати всіх, хто наповнює наше життя музикою. Ну а якщо ви не музикант, послухайте щось класне, це вже буде повагою. Ну і на завершення, сьогодні святкуємо Міжнародний день сина. Це ідеальний привід написати своєму сину або подякувати батькам за те, що вони завжди поруч. Вітаємо всіх! Щодо іменин. Сьогодні відзначаємо іменинників Порфирія, Тимофія, Семена, Іллю, Віктора, Олександра, Олексія, Йосипа, Михайла, Івана, Федора та Костянтина. Отакий от бойсбенд. Бажаємо вам натхнення, радості і великих успіхів. Нехай саме ваше ім'я звучить гордо. Ну а тепер наша улюблена рубрика «Гороскоп», тож робіть гучніше, слухайте уважніше. Овен. Сьогодні вам захочеться спонтанності, але це саме той день, коли дисципліна допоможе досягти результату. Зупиніться, подумайте, а вже потім дійте. Телець. День підкаже, що зміни не вороги. Навіть якщо ви їх боїтесь, вони принесуть більше свободи, ніж ви очікуєте. Близнюки, замість слів сьогодні спробуйте дії. Вчинки змусять інших бачити вас з нової сторони, а вже з найкращої. Рак, ваш виклик дня – сказати «ні» без докорів сумління. Це не слабкість, а захист своїх меж, а ще можливість зробити більше для себе. Лев, несподіваний конфлікт може стати для вас нагодою випробувати себе. Чи здатні ви прийняти поразку і зробити висновки? Я, наприклад, думаю, що здатні. Діва. Не бійтеся зробити щось ідеально недосконалим. Творчий підхід сьогодні важливіший за звичну логіку, тому вперед і з піснею. Терези, ваша задача вийти з зони комфорту. Зробіть щось, що здається абсурдним, але привабливим. Побачите, вам то сподобається. Скорпіон, вам варто уникати зайвих драм. Навчіться обходити конфлікт і вигравати без бою. Не витрачайте свої сили на всяких. Стрілець, ваш ентузіазм зараз важливіший за результат. Не бійтеся почати, навіть якщо кінцева мета ще не зрозуміла. Пам'ятайте, перший крок – початок для успіху. Козеріг, сьогодні ви можете дозволити собі ризикнути. Невелика авантюра додасть смаку у ваше життя, а присмак вам сподобається ще більше.
Водолій, спробуйте зосередитися на своїх почуттях. Емоції – це те, чого ви завжди уникаєте, але саме вони зараз важливі. Розкрийтеся для світу, і успіх одразу завітає до вашого життя. Ну і завершуємо також за традицією рибами. Ви можете зіткнутися із сумнівами у своїх діях, але це нормально. Перегляньте план і рухайтеся далі. Головне, не витрачайте на це багато часу. Так, гороскоп закінчився, йдемо далі. У нас погода на черзі. Небо сьогодні як художник-імпресіоніст, змішує сонячні мазки з легкими хмарками. Можливо, буде температура приємна для прогулянки, тож захопіть з собою гарний настрій, а не тільки шарф. Ну а тепер трохи порад для того, щоб день точно був класним. По-перше, виділіть годину на себе, прогуляйтеся на свіжому повітрі або послухайте улюблену музику, це допоможе зберегти гармонію і уникнути стресу. Також зробіть маленький добрий вчинок, комплімент чи допомога іншій людині можуть створити справжнє диво, особливо сьогодні. А ще плануйте вихідні. Сьогодні п'ятниця – це ідеальний день, щоб вирішити, як зробити свої вихідні незабутніми, навіть якщо це буде просто відпочинок із книжкою або улюбленим фільмом. Ну а тепер рубрика «Мотивація дня». Велич починається там, де закінчується комфорт. Джеймс Кук. Ми часто боїмося змін, але саме вихід за межі звичайного дарує справжній успіх і щастя. Дозвольте собі ризикнути та спробувати щось нове сьогодні. Це може бути першим кроком до великих звершень. Тож, вперед! Друзі, дякую, що почали цей ранок разом зі мною. Нехай ваш день буде таким же яскравим, як ваші найкращі спогади. І пам'ятайте, кожен момент – це шанс стати ближчим до мрії. Впевнений, вона у вас є і вона дуже крута. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!